Не на площі Шевченка, а на Європейській або на Майдані Незалежності. Такі пропозиції щодо місця облаштування у Вінниці комплексу вшанування пам'яті загиблих у російсько-українській війні прозвучали сьогодні від рідних полеглих героїв.
Воюють за незалежність.
Зустріч за участі рідних захисників, волонтерів та представників мерії відбулася у хабі «Місто змістів». Зібрання ініціювали сьогодні, аби поінформувати родини загиблих про остаточну концепцію комплексу пам'яті. Місце його розташування змінювати не будуть, зазначила заступниця Вінницького міського голови Галина Якубович. Облаштування комплексу пам'яті ініціювали вдови та матері загиблих. Протягом року питання обговорювала ініціативна група.
Ця робота вже протягом року майже здійснювалась на рівні такої невеличкої ініціативної групи. Тут є присутні.
Наталя Карпова – одна із тих, хто брав участь у цих обговореннях. Спілкуватися із Суспільним жінка відмовилась. На такій зустрічі вперше, каже вінничанка Тетяна Куць. Цьогоріч, третього березня, загинув її брат Володимир Копійка. Вважає, що комплекс потрібно зробити більш бюджетним.
Можна зробити мінімально, да, тимчасово щось для того, щоб дійсно вшановувати наших полеглих героїв, а решту грошей пустити на нашу армію для того, щоб менше хлопців загинуло і дівчат, щоб зберегти їх. Купити ті ж самі дрони, купити ті ж самі тепловізори для того, щоб убезпечувати їх на фронті.
Майдан Незалежності не розглядали, бо він перед адмінбудівлею, каже головний архітектор міста Євген Совінський. А на Європейській був меморіальний комплекс радянської доби. Площу Шевченка обрали, бо тут уже є пам'ятний знак Небесній Сотні загиблим за Україну героям та інтерактивна стела пам'яті. Композицію з тризубом і кобзарем доповнять стіною пам'яті зі світлинами полеглих оборонців, сквером Материнська колискова, дзвоном та флагштоком.
Власне, меморіальний комплекс, який складається з тризубу, інтерактивної стели, стіни пам'яті, там розміщуються стенди по двадцять фотографій. В цій стелі розміщується безпосередньо картуш, скляний, з гартованого скла, на якому методом нанесення зображення, друку зображення на цьому склі наносяться портрети. Це максимальна фотографічність зображення, яка не буде відцвітати від атмосферного впливу сонця, дощу, снігу і так далі. У нас є опорні конструкції з граніту і опорна конструкція внизу, яка утримує баланс від парусності, тобто щоб нікуди не уходила сама конструкція під дією вітру. І безпосередньо комплекс зелених насаджень з місцями для сидіння.
На стендах розмістять фото полеглих мешканців громади. На тепер таких триста вісім, каже Галина Якубович. На електронному табло поруч буде інформація про загиблих оборонців із Вінниччини.
Також ми запроваджуємо церемоніали, тобто вшанування це на державні свята і окремо муніципальний церемоніал, що стосується Тих днів, коли загинули наші герої, буде окремо на інтерактивній стелі відображатися цілий день фото героя або героїв.
Відкрити комплекс, за словами Якубович, планують до двадцять четвертого серпня. На його облаштування з бюджету громади витратять майже вісім мільйонів гривень. Тендер виграло підприємство «Агропродсоюз». Йдеться на сайті «Прозоро».